Добрий усім ранок. Сьогодні понеділок. Я вже завела доцю в школу і по дорозі додому зайшла в магазин корейської косметики і зробила собі поповнення, тому що мої запаси вже закінчуються, я періодично їх поповнюю. Маски для обличчя, якщо закінчується якийсь тонер або не підходить. Зараз покажу. Ось що я сьогодні придбала. Ось такі пади з кислотами, їх потрібно змивати. А ось такий тонер на ранок, тому що в мене є один від Академії, але мені він не подобається зовсім. Він дуже рідкий і погано зволожує. Спробую цей. Так, і взяла пару масок. Ось таких. Мені здається, я їх ще не пробувала. Вони по 25 леїв, це виходить десь менше трошки 2 доларів за одну маску. Маска для рук, вона десь 2 долара коштує, чи 2,5. І ця маска, здається, мені десь 2 долара коштує. 2-2,5. І ще мені дали ось такі пробнички. Ага. Клінсер і тонер, і ось такі SPF для обличчя. <clears throat> І ага, це для скальпу, для шкіри голови. Ось так. Зараз буду йти вмиватись, тому що, чесно, вранці я навіть не встигла вмитися. Бо ми бігли здавати аналізи, ще й трішки проспали. Хотіла встигнути хоча б на другий урок, тому все було так бігом. Я просто нанесла на обличчя SPF. <clears throat> Вечірній догляд не змила, а зараз буду йти вмиватися, вже скоро потрібно буде йти забирати доцю зі школи, того все треба швиденько, але спати дуже хочеться. Взагалі не висипаюся, як я вже казала, я не можу звикнути до такого графіку, <clears throat> до таких ранніх підйомів. Абсолютно. Це жах просто. Я не знаю, я колись прокидалася максимум о 8 ранку, максимум. Це я вже була дуже виспана, о 7 деколи, і мені не було проблеми там прокинутися о 6:40 чи о 7. Зараз це просто щось нереальне. Я деколи навіть не чую будильника, не чую. Я завжди дивувалася, як можна не чути будильник. А якщо й чути, то його просто виключити і далі спати. Я не уявляла, як таке взагалі можливо, і завжди дивувалася людям, які ось так, в них так виходить. Я тепер сама така. <clears throat> Ось так. Розпакувати, як тут воно розпаковується. Ага. Ой, круто. Хотіла Маню спробувати, знаю, що він дуже популярний в Кореї. Ось, і це мій перший продукт від Маню. Треба, до речі, його зараз буде протестувати, як він буде вести себе на шкірі. Він теж як водичка. <laughs> А я хотіла такий густий, як від Cosrx. Але Cosrx уже не хотіла, тому що я його пробувала. А цей такий же ріденький. Я хотіла щось більш густіше. Що по цінам? Ага, 475 леїв. Ось маска. Ось така коштує 39, ну, 2 долари приблизно, 38. Далі 45 маска для рук і пади 465. Ну і далі вже масочки йдуть. Ось так. Так що знову, ну, не подобається мені ця консистенція, дуже вже вона рідка. Побачу, як воно буде на обличчі, можливо, набагато краще. Це купили десертів, які йшли зі школи трішечки. Ой. Панакота, і там ще є еклери, якийсь тортик. Ну, а я знову їду на тренування. Як завжди. Знайшла собі заняття. Так що, як я вже казала, буду приводити себе в форму. Але це круто насправді. Виходиш з залу весь такий втомлений, але втома дуже приємна. Сказати, був в мене один урок по хілсу. Дуже класний тренер. І я прям настільки відчула, що я сумую за танцями. Це взагалі... От тренер якраз такий, як я шукала. В неї якраз така енергетика, як я шукала. Прям от вся така вона жіночна, вся така, ну, вся така сексі, така прям жінка-кішка. Я дуже хочу, але, на жаль, в неї поки зараз немає груп, є лише індивідуальні. Десь, можливо, через деякий час групи вона знову відновить, тому що вони готуються зараз до якогось туру.
В них буде музична вистава, з якою вони будуть їздити по Молдові, я наскільки я зрозуміла. А потім вже будуть групові. Так що хотіла б я ще до них, звісно, піти. Я сподіваюся, що я попаду. Тут навіть справа не в часі, а справа в фінансах. Але якось буде. Похвалитися. Зробила, поновила свій манікюр, обрізала свої нігтики, тому що дуже сильно зачепила середній палець, і в мене нігтєва пластина прям відійшла зовсім. Тому обрізала, і ось тепер у мене ось такі короткі лавандові. Незвично, але окей. Гарно. Я не домонтовувала відео, тому що я вже не пам'ятаю, коли останній раз я <clears throat> постила відео, загружала відео на YouTube, тому що, чесно, немає ні сили, ні натхнення. Абсолютно. Якось зовсім час біжить і час летить, а ти лишаєшся стояти на місці. Коротше, жах просто. Потрібно з цим щось робити. А ми приїхали в Кауфленд. Купили ще в Кауфленді ось таке покривало. Клас, у нас таке було схоже, мені здається, якщо я не помиляюся, колись. Ось воно таке велике, тепле буде. Ну, клас. А, який його розмір? 250, здається, 9 леїв. А, 100. Так. Яка його тут? О, матінко. 150 на 200 сантиметрів. Ну, досить велике. Ось. Супер.
Обосрак. Чтоб они, блин. Вымотали мне все нервы. Все.
Ми прийшли пообідати сьогодні, поїсти борща. І поки чекаю замовлення, хочу розказати історію, яка трапилася зі мною вранці сьогодні, коли я везла доцю до школи. Ми викликали таксі, вже запізнювалися, сіли, і він питає: "Ви з України?" Я кажу: "Так". Він: "Ну, я таки зрозумів по вашому". А, ні, він сказав, а, говорить, бандеровці, хохли.
Я, говорит, вас узнал. Я говорю: "Как?" А він мені: "Ну, потому что у вас, если в имени есть буква И, то в нашій же транслітерації, так, ну, в міжнародних правилах напису імені замість I букви стоїть буква Y. Наприклад, не Маріна, а MARYNA, Y. Ну, коротше, каже, так я вас отличаю. Мене відразу це так трішки бандеровці, хохли. Я кажу: "Ну, ви знаєте, на бандеровку я зовсім не образилась. Це моя історія, це окей. Але кажу, хохли, ну, типу, ну, коротше, з ним сваритися я не стала. Я все-таки жінка з дитиною, а він тут таксіст. Ну, я промовчала, хоча мені промовчати зовсім не хотілося. І він питає до школи, я кажу: "Так, там є школа". Він: "Скільки років їхав, я не знав, що там школа". Я кажу: "Так, є там школа Шевченка". Він: "А, каже, українська школа". Я кажу: "Так". Він: "Ну, раз вы уже пошли в школу, значит, вы, наверное, хотите уже здесь остаться жить". І я кажу: "А, ні, мы не собираемся здесь оставаться жить, мы хотим домой". І він вже відразу, типу, оприділив, що якщо діти в тебе вчаться в школі, значить, ти обов'язково вже будеш хотіти тут залишитися. Чого він так думає, що ми тут всі не настільки прямо рвемося залишитися, я не знаю. І потім розмовляла зі дуже, дуже класна майстер манікюру, взагалі як людина. Юлічка, вона з Вінниці, але вона вчилася в Молдові, вона в дитинство тут своє провела. І от вона каже, що її також питають молдавани, ну, я думаю, це правильно буде сказано, чому ми ображаємося на хохлов. А вона каже: "Ну, звісно, це, каже, образливо. Ну, типу, чого це? Це, звісно, образливо, чого так називати? Це абсолютно, тим більше це визначення хохол, він ніяк не ідентифікує нас як націю". Ну, коротше, було неприємно, але, типу, якось так. І ще сьогодні записала сина в онлайн-школу, де він буде навчатися математиці в ігровій формі.
Там також буде використовуватись програма Scratch, будуть різні. Це не програма, це, здається, веб-сайт Scratch, де вони будуть також виконувати завдання. Дуже цікаво. Мені здається, що якби у всіх, якби і в нас так викладали математику в такій формі, в формі тестів, ігор і так далі, то ми б математику знали би набагато краще, ніж, скажімо, і вчили б її набагато краще, з набагато більшим задоволенням, ніж от зараз викладають в школі. Якось так. Ось такі новини, тому буває. Але зазвичай я тут в Молдові зустрічаю дуже-дуже хороших людей, абсолютно дуже хороших, і не можу нічого сказати. Все. Спасибо. Справді, я, чесно, коли приїхала, я була дуже так критично налаштована, тому що, ну, справді, Молдова чимось дуже схожа на Україну. Теж пострадянське, як я вже казала, теж от така вона є під впливом Росії і так далі. Але люди тут справді дуже хороші, ну, мені трапляються хороші, приємні, привітні люди, які готові простягнути руку допомоги. Ось, і тому якось так. Мабуть, знаєте, як то кажуть, як ти ставишся до людей, з якою енергетикою ти відносишся до людей, так воно все тобі і повертається. Тому ось так. А поки чекаю на свій борщик, я вже казала, ми, до речі, прийшли в Ла Плачинте. Ми вже тут колись були, як тільки приїхали. Дуже подобається цей заклад, ця вся кухня взагалі. І ось ми зараз тут прийшли знову. Зараз тут два поверхи. Діти граються. Там ще є, це другий поверх, там ще є третій поверх. Ось так. Дуже велике приміщення, гарно, в них ціла мережа є. Дуже гарно, тут чисто, приємно. Немає запаху прям такого сильного жареного якоїсь їжі. Все дуже гарно і все дуже-дуже затишно. Я всім рекомендую заходити в цей заклад, хто живе в Кишиневі, або хто тільки приїде, обов'язково зайти сюди. Тут кухня, до якої ми звикли. Борщ, оселедець, вареники. Ну, тобто є їх, звісно, і традиційна страва. Їхні плацинди є, чи плачинди, як вони кажуть, як правильно, як пишеться. Мамалига так само є, здається, з м'ясом, із підливкою з м'яса, так здається. Ну, ось такий заклад.
Ну, коротше, як домашній борщик. Бачиш? Трішки рідного дому. Смачно?
Да.
Пампушечки. Моя бабуся, до речі, завжди, мамина мама, ніколи не варила борщ без пампушок. Вона завжди напікала отаку величезну миску пампушок.
Реально?
Да, баба Маша завжди такі пампушки
Мама, це ти? А мені пампушку можна?
Це не можна. А, обережно це.
З'їла все, дуже смачно. Оце баклажанна ікра. Таку теж робила моя бабуся. Її роблять на півдні. Що її називають херсонською ікрою, тому що вона зі свіжих варених баклажанів, дрібно порізаними. Тут помідори, цибулька. Ну, дуже смачно. Ще деколи сюди, ще солодкий перчик. Ось таку я їла все своє дитинство. І мама досі таку робить. І оселедець. І картопелька. Ням-ням. Ну, ікра це просто.
Мам, дякую. Я поїла.
Будь ласка.
Дякую.
Одна любов.
Можна сюди?
Нам рахунок обійшовся в 471 лею. Ми ще взяли три лимонадики і два лимонади і одну сангрію. Ось такі ціни. Прекрасно, я вважаю, це досить нормально. І на чай. Обслуговування хороше, мені сподобалось. Всім привіт! Це вже наступний день. Я йду за Мелісою в школу забирати її коротким шляхом. Вчора мені показали, як можна зрізати дорогу, щоб не йти по прямій. І от зараз я йду ось тут, між дворами, між будинками. Не по головній дорозі, а ось так навпростець. Швидше набагато, не потрібно це все обходити. Можливо, десь тиждень тому я замовляла собі одяг з китайського сайту Shein для тренування. Ой, куди я зайшла? І він вже має десь прийти. Замовила собі, здається, один комплект, пару, як вони правильно називаються, легінси. Ось. І нові кросівки з твердою підошвою. Дуже класні, гарні такі. Вірніше, кросівки я купила тут, а одяг замовляла. Тому сьогодні, сподіваюся, він прийде, замовляла мій тренер. І <clears throat> Хочу вже подивитися, що там. Я сподіваюся, з розміром я не прогадала, тому що це буде дуже прикро. Їх там штук 5, мабуть, самих легінсів, один комплект. Коротше, я почала купувати лише, мені здається, лише найнеобхідніше. Тобто я купила собі одягу на рік, мабуть, ну, на дуже довго, навіть не на рік. В зал, на тренування будь-які. Купила теж кросівки, які будуть служити не один рік. І що ще? І все. А так я не купую взагалі майже одяг. Єдине, що купила, це я за останні 3 місяці, це комплект. Так, куди ми вийшли? Це комплект. Ага, ось тут, здається. Це комплект, така футболка і штани на щодень. І все. Все. І навіть, чесно кажучи, нічого не хочеться, нічого не можу знайти. Останній раз купувала собі речі, це було ще в Румунії. І теж небагато. Якось зараз ходиш, дивишся і, чесно кажучи, щось і не все подобається. Ну, якось так, власне. Ось, тому почалося, як це правильно кажуть, більш свідоме вживання речей, чи як. Я навіть не знаю, чи якісь більш свідомі покупки. Лише за необхідністю, а так я краще витрачу гроші на догляд за волоссям, на догляд за шкірою, ніж я буду, скажімо, купувати там лишню кофту, ну там кофтинку чи якісь джинси, чи ще щось. Ось. Хочеться, звісно, щось там купити таке, щоб його можна було носити, комбінувати з чимось. Але, чесно, я коли заходжу в магазин, мені важко. Якщо я, наприклад, бачу, що мені щось подобається, я розумію, що я можу собі це дозволити, я собі це, наприклад, можу купити. Якщо бачу, що ні, звісно, я розвертаюся і навіть не дивлюся більше в ту сторону. Ось.
А ще сьогодні записала дітей на футбол і на гімнастику Меліса хотіла. Побачимо, буде перше заняття. Чи сподобається їм, чи не сподобається, далі вони вже вирішать, ходити їм чи ні. Пристроїла потихеньку дітей, тепер треба ще і себе прилаштувати кудись. Але як це все встигнути, чесно, не знаю. В різні дні заняття. Плюс ще і до стоматолога, і мені до ортодонта. І як це все встигнути, коротше, не знаю. Потім в сина почнеться навчання в онлайн IT школі. Аби все встигнути, а так все добре.